Друзі, всіх вітаю, двадцять п'яте лютого, і ми з Растею приїхали в Дніпро. Зараз ідемо від траси до кладовища. Ми вже на кладовищі. Я вчора казала, що ми поїдемо, і ми тут. Сіли в потяг в дев'ять ранку, і в десять ранку ми в Дніпрі. Отак, дорога, все добре, все спокійно, хорошо, в потязі тепло, комфортно, все добре. Ну тільки я все рівно не спала, не знаю, щось в мене якась тривога. Що таке? Погода, яка в Дніпрі? Качка каже мінус шість, але по відчуттям хороший плюс. Я не знаю, який це мінус шість, чи то качка бреше, чи то так відчувається цей мороз. Ну дуже тепло. Я он роздягнулася і шапку зняла. А набрала з собою одяг, я ще одягнула термобілизну. Думаю, в Дніпрі холодно, якщо в Одесі мінус, то в Дніпрі взагалі. А бачите, як сонечко світить, сніга немає, ну трохи зараз ми он в полі, то якби на полі є, а на дорогі немає, так і в місті. Трошки десь залишки є цього снігу, а так в цьому році так ми сніг і не бачили. Де ми за ним не їздили, і в гори, і в ліси, і ніде сніга немає. Так, тут можуть бути собачки, тому я камеру виключаю. Зараз пройдемо цей відрізок. Тут якийсь ритуальний магазин чи що, і вони, видно, підгодовують собачок, і біля них завжди їх багато. Тож і на початку, коли з траси заходиш тільки на цю дорогу, то там жіночки продають квіти. До речі, я ходила на ринок сьогодні, купувала там, я думаю, що це то Растя? Звуки здає. Ходила на ринок, купувала квіти на ринку, бо думала, що дівчата зараз холодно, зима і не продають тут квіти, а вони продають будь-яку погоду. І вони мені так постійно кажуть, а я все рівно перестраховуюсь, іду на ринок і втрачаю час. Так, друзі, все, ми підходимо до ритуальних послуг. Собачок проскочили, їх там дійсно дуже багато. Ми почали підходити, побачили вони Растю, на Растю вони так реагують. Це ж їхня територія, а тут якась чужа прийшла. То вони почали гавкати одна за одною, такий гвалт підняли. Ну нічого, я їх не боюся, я кажу, тихо, це ми, ми свої. І вони заспокоїлись, ми, ну як заспокоїлись? Ще там за нами декілька намагалися бігти. Ну так, робили вигляд, пугали, пугали. А так, ну нічого, а що, і собакам теж треба десь жити. Це вже за містом, це поля, це ліс якийсь то. І вони тут живуть, що тут ритуальне це бюро, і їх підгодовують. І вони збираються. Ну то добре, що люди хоч годують. Тому хай живуть. Ми їх не боїмося. Просто треба бути обережними, якщо ви чи з дитиною йдете, чи з собачкою. Бачите, скільки снігу на полях. Воно вже прапори. Тільки що ми йшли, похорон їхав військового. Військовий похорон.
Друзі, проти сонця, але ми вже зайшли на кладовище. Отже, все в прапорах. Там похорон. Похорон ліворуч відспівують. Ми зараз підійдемо. Я, напевно, не буду знімати, а підійти підійду, віддам шану. Наші герої. Боже, скільки їх, ну скільки їх, а? О, Боже. Це взагалі якийсь жах. Ну як таке може бути в одному місці, в одному місці? Ну що це? Чи на цьому білому снігу воно все так видно чітко, ну. Пішли підійдемо. Ми підійшли, віддали шану. Це дуже важко на це все дивитися. Чоловік, чоловік там. О, Боже. Царство небесне, вічна пам'ять героя. Упокой душу, Господи. Гудить щось, тривога. Ми ж приїхали, розпочалася тривога, а потім я не знаю, чи вона закінчилася, чи ні. Зараз гудить, може, відбій, а може, знов тривога. Боже, який жах, Господі. Це наш Андрюшенька. Рідненький, дай тебе ще раз поцілую. Скучив за нами, да? Приснився, кажеш, приїжджайте, і ми приїхали. Рідний мій. Приїхала оцей віночок, я його на, тоді перед Новим роком привезла. І ангелочка. І ангелочок залишився. Цукерочки позабирала, ангелочка ні. Так він. А Растюня прийшла, відразу тут ще були гілочки від ялинки. Растя їх взяла і прибрала. Сказала, треба прибрати. Ось так. Андрюшенька, як ти? Як ти? Що ти мені казав, буду переїжджати? Куди ти зібрався переїжджати? Що це за новини дня, а, Андрюша? Ні.
Ніяких переїздів. Вісні мені щось сказав. Ти сказала, в мене з'явились спогади, тільки я не пам'ятаю, що саме я сказала. І якийсь в нього пробудила спогади, і тепер він буде переїжджати із-за цього. Так він мені сказав у вісні. Андрюша, не вигадуй, рідненький наш. Прапорець же в тебе треба обновити, але це весною, весною, бо зараз ніхто не буде його навіть змінювати. Боже, вигорів на вітру, бачите, як його порвало. Наші герої рідні. Там зараз ще одне поховання, Андрюша. Додасться вам, будете знайомитися. Коли Андрія ховали, то були якісь військові, які, я не знаю, чи знімали вони на відео, але те, що фоткали, то точно. Хоча я цього не бачила. То був Андрія брат, і він мені сказав, що військові знімали, каже, я до них підходив, питав, де можна взяти це відео, фото, а вони сказали, після війни. Це знімає військкомат чи місто, щось після війни, то буде звертатися в військкомат і будемо шукати чи видавати ті відео, чи якось так. Сонечко, куди ти хочеш переїжджати? М? Тебе ж тут вже стільки друзів. Ти вже стільки разом з ними. Два з половиною роки ти з ними. З цими хлопцями. Це в один день ховали. Ці всі могили попереду. І далі. Пам'ятники потроху ставлять. Мені здається, що зима, начебто і не повинні ставити, але, наскільки я пам'ятаю, то в останній мій приїзд, а це було місяць тому, було пам'ятників значно менше. Не знаю, може я щось вигадую, ну вже зараз так їх встановлюють. І бачите, всі різні, як ми не казали, як всі різні. Хто який хоче, той такий ставить. І по розміру, і по всьому. Андрюша, будемо на весну ставити пам'ятник? Як ти? За пам'ятник мені підкажи. Бо ми щось чекаємо до кінця війни, то початок дій держави в цьому питанні, і не знаю. Так воно все вже виглядає, що треба якихось змін, потребує змін. Ця могила і хрест ми повинні змінити на пам'ятник, я так вважаю.
Euh, d'abord, est-ce que je peux prendre une photo?
Ouais.
Une photo d'elle?
Mange photo.
Euh, photo, ok.
Фото так. А ви який журналіст ще раз можна? Ви доробіть фото. Мене?
Vas-y, va.
Може, біля чоловіка?
Euh, mm,
À côté de son mari ou de quelqu'un.
Біля чоловіка.
euh,
Tu peux pas apprendre l'ukrainien, toi?
ouais, je vais essayer.
Bah oui. Hein.
Euh,
Я можу розповісти про його військовий шлях.
Elle, elle- elle peut raconter son histoire.
oui, ouais.
Ouais.
Ok, et ben tu peux lui dire que je vais filmer et je traduirai après, et donc elle peut parler comme elle veut en ukrainien sans problème.
Ага. Е, Вона каже, що вона буде писати е, е, фільм і пізніше буде е, перекласти пізніше.
Так. Пізніше.
То м- можете розказати. Так, vas-y.
Розказати, добре. Все, починать. Мій чоловік пішов боронити нашу Україну з п'ятнадцятого року. Він був розвідник. Розвідники – це ті, хто завжди на нулі. Він всі, загинув він в двадцять другому році, і він сім років пробув на нулі, захищаючи батьківщину. Він був в Авдіївці, там було страшні бої з пекла, там багато людей загинуло. Був під Вугледаром в оточенні в марті двадцять другого року. Там теж вони знищили це місто Вугледар, і вони дуже важко звідти виходили, наші хлопці, багато загинуло. Мій чоловік був командир взводу, і він вивів своїх солдат без втрат звідти. А в серпні двадцять другого року він загинув під Вугледаром. Був важко поранений і помер. Він герой, для нього була Україна, батьківщина. Чесно кажучи, я була проти, тому що я хотіла, ну це мій чоловік, я його кохаю, я хочу, щоб він був зі мною вдома. Але він настільки проникся цією ситуацією, що це наша земля, ну не може ніхто претендувати на нашу землю. Я його дуже люблю і мене, мені дуже його не вистачає. Це біль, який Росія країна-терорист, вона знищує все і всіх. Ми жили собі, я, ми самі з Херсона. Я була в окупації, Андрій тоді вже воював, а я чотири місяці пробула в окупації, в этом страху, коли Е, кажуть, зараз там посміються деякі, е, бо я блогер, веду канал, свій ютуб канал, і теж там, коли щось показую, чи кладовище, чи що, то е, з Росії пишуть, що тебе там насилували в окупації. Мене не насилували, але я жила в такому страху, що це тільки може зрозуміти той, хто пережив це. Тому що ти виходиш на вулицю, і ти не знаєш, що з тобою буде. Ну, нема законів. Це жах. І о, ця війна забрала в мене все. Забрала моє життя, яке я, яке я будувала майже п'ятдесят років. Я залишилася без чоловіка, без мужа. Я живу зараз в іншому місті, орендую квартиру. У мене, в мене все, в мене нема друзів, з якими я постійно спілкувалася, бо всі пороз'їжджалися, хтось теж захищає батьківщину, хтось загинув. Ну, це, це жах.
Дякую.
Дякую вам.
Ай-яй-яй-яй-яй, страшно так.
Дайте я вас обійму. А ви забули, який журналіст, з якої країни? З країни якої?
Франція.
А, з Франції. Дякую, що підтримуєте Україну. Переведіть, що ми дякуємо за підтримку України.
Oui, on, elle nous remercie, elle remercie euh, qu'on on soutienne l'Ukraine.
І допомагаєте нам зупинити цього дьявола.
Ouais, d'arrêter ce diable.
Дякую вам.
Euh, son, son prénom?
Як звати вас,
Мене Наталія.
Наталя?
Et son âge?
Cinquante.
Cinq ans. Дякую.
Дякую вам. Ну, все добре.
Ми, при- ми приїхали, мене є самі є, є десять машин такі.
О,
І веземо допомогу е, в, в Запоріжжі.
в Запоріжжя везете.
Так, так, допомогу.
Та ви з Франції аж приїхали з допомогою.
Так, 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 дев'ять, десять машин таких.
Дякую вам. Дякую.
Ми їдемо трошки всюди в Україні. Ми веземо тут, так.
Допомагаєте. Дякую вам. Дякую.
Ми, може, робимо, що можемо. А то, то дябель, то й холера, ясно. Треба його злапати і свою цілу банду, і на цілу Україну його вести, показати, що він зробив.
Да, да.
Зараза. То та зараза. Що українці питали? Що вони питали, щоб то мати?
Да.
Холера.
Хочемо жити спокійно на своїй землі, на своїй землі, своїм життям, робити те, що ми хочемо в своїй країні.
Ну та? Ну та?
Правильно, це не, неправильно, це наші помилки. Ми хочемо ж- бути незалежною країною, жити своє життя.
А то. Ай-яй-яй-яй. А то коли скінчиться. Ще. Страшне.
Ще раз дякую вам за підтримку.
Прошу, я нема за що.
Дякую. Андрюш, може, ти мене за цим звав, щоб я розказала про, про тебе світу. Боже, це ж треба отак. Нікого нема на цьому кладовищі, звідки ці французи, французькі журналісти, волонтери, які привезли допомогу в Запоріжжя, але заїхали в Дніпро на кладовище і будуть писати книгу, і мені треба було дати це інтерв'ю. Андрій, Андрій, а я казала, що... Боже, який ужас. О, мама мія. Ви пам'ятаєте, я казала, я постійно і тут у нього на могилі казала, що я живу для того, щоб пам'ять, щоб пам'ять про тебе жила. І він мене покликав. Андрій. Боже, в шокі. Це ж треба було таке я. О, мама мія, що це коїться? Зайчка моя. Я люблю тебе. О, Боже, оце да. Ой, оце прорвала, мама мія. О. Фух, друзі, трошки заспокоїлася, пройдемося. Ой, уявляєте, як я, я не знаю, як я це сприйняла, що він дійсно мене покликав. Я думаю, що, що сталося, чому? Я думала, може якийсь то, знаєте, в голову якесь дурне йде, думаю, може якийсь то там безлад на кладовище, що він мене покликав. Ні, на кладовище все, як і було. Фух, я в шоці. Мені треба було зустрітися з цими французькими журналістами. Андрій хоче, щоб про нього пам'ятали. Боже. Ой, Андрій, боже. Ой, Боже. О. О. Фух.
Наші герої. Вічна пам'ять. То, що я казала, що він мені приснився і казав, що я переїжджаю, то він мені приснився, що я з ним зустрілася начебто в місті. І я кажу: Андрій, а ти, ти що тут? Ти ж, типу, повинен воювати. А він каже, я в селі живу. В селі. Я кажу, а як же я? Я, а я? Ну і якось отака ситуація, що він каже, і ти щось там сказала, мене це зачепило, і я хочу переїхати. Щось не зачепило, якісь спогади, в мене викликало спогади, і тепер я хочу переїхати з села. Ну, якісь там, там смішані якісь і мої, мої, не знаю, страхи, переживання і все на світі. Там все в цьому сні. Головне, що він мені приснився і покликав. Я в шоці. Ми знаємо ще цього героя, Віталія. Віталій, вічна пам'ять. Фух. Растюня, все, будемо їхати. Я в шоці просто. Що це за люди? Я стою, е, нікого не було. Були поруч, прийшли відвідати до героя поруч. Вони вже пішли. Я ж залишилась одна. Звідки взялися ці журналісти? Журналісти, я не знаю. Ну, я бачу, що я звернула на них увагу ще раніше, бо вони як з бейджиками. Думаю, хто це такі? Я думала, може, з міської адміністрації, щось по пам'ятникам. А, з міської адміністрації. Фух. Ой. Так. До Андрюші підійдемо та будемо йти. Андрюшенька, сонечко, будемо ми йти вже, рідний наш. Боже, як я за тобою сумую, мой рідний, як я тебе люблю. Фух. Все, йдемо, Растюня, щось сонечко зайшло і вітерець підіймається, і вже прохолодно. Я ще так знімаю, тримаю цю камеру, і вже руки починають замерзати. Все, пішли ми, Андрюшенька.
Ховають героя. Вічна пам'ять. Боже, який жах, який жах, Господі, зупиниться, зупиниться, цього не може бути, не має бути, зупини. Фух.